Що тут за движ Париж? А? А, понятно, да, і тут зіваки виглядають, що тут робиться, да? Так, а ну давайте, хто тут у нас зайшов уже, давайте сюди заходимо. Ні-ні-ні-ні-ні. Вже понасирали тут, а да? Так що у нас переїзд. Переселення, верніше. Переселяємося. Давай, давай. Вперед, вперед, вперед. Там осталося у нас ще пару штук. Так, три, чотири, п'ять. Це у нас шість. Давай, шість. шість. Це у нас буде сім. Так, сім у нас є. Значить, цих поки паркуємо, там ще троє у нас осталося. Тих-тих-тих. Так що, друзі, рокіровочка. Загородився і переганяємо сюди на дальнє крило, воно більш холодніше. От, і це в нас крило таке по відгодівлі. От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, семерко є. У нас оце в них е, цей во інстинкт такий. Чого клітку не приводимо в порядок, тому що свині у нас здорові. От, і немає сенсу перебілювати клітку. А вже ті клітки будемо перебілювати. Так само, як ось свинку переганяли, то ми її і побілили. Так, зараз будемо ще тих пару-тройку штук переганяти. Так, сарай трошки ожив. Ха, такий двіжнячок. Ну я не сказав, що тут у нас вже і капець. От, що там так сильно грязно. О, це для тих, хто там каже, ой, чого ви не, не білите клітки? Ну, я не бачу сенсу. І зразу свинки, поки як сюди переїхали, то видно, що вони вже і підросли. Так що так, фон. Так, воно ще один такий додік лізе до нас. От, зараз підемо туди, там ще один іде. О, молодіж у нас. Оба, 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 оба. Так, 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 так. І тут, ну поки погуляй тут. Воно ще одна у нас іде. О, ми ще їх сюди переженемо, заблокуємо і відкриємо калітку. Так. Що у нас тут? Молодіж теж, мазушка наша двіжняк создає. Тут у нас двіжняк. Це у нас одна свинка осталась, перегнали. Тут у нас вже, оказується, пусто. А, все, вони вертаються назад. Так, ребята, давайте туди. Не-не-не-не-не-не-не. Так, оце у нас двоє і там один ще. Давайте, не-не-не, не треба бути бронелобими, давайте назад. Тих-тих-тих-тих-тих-тих. Все, все, маленький, давай. Так, оце у нас самий хужий, оцей во дриж-пакет воно. Оп, давай, давай, давай. Давай, дриж-пакет, давай, давай, давай. Не-не-не-не-не, ти туди? Оце таке вредне, воно таке вредне, що це просто капець. Тікай, тікай. Валерчик, давай. Давай, давай, давай. Не-не-не-не-не. Не-не-не-не. Все, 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 все. Все, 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 Шелудько у вас тут. Так, ти теж туди поки. Не-не-не, сюди. Сюди. А тепер що? Тепер кліточку клац і що? Не-не, ви не виходимо. Поки ви сюди. Тих-тих. Давай, давай, давай. Вперед, вперед.
Додіки. Оп, хоп, вперед. Оце ще шнур. Крисеня, а не свиня. Давай. Ну от і все. В тишині, спокої. От, уже скоро теж треба буде розріжувати. Дивіться, яка клітка, да? Клітка чимала, але коли зарядили сюди свиней, то видно, що свині на свиней похожі. Ну, одна, то дрищ пакет портить всю картину. Так що такий переїздик, ну, грубо говоря, чотири минути і ми переїхали. Отак. Значить, що ми зробили? Все вірно, перегнали більших, і в нас тепер виходить по накатані. О, там у нас вже немає поросят. Тут у нас більші, менші. Ну, це у нас більші, і в нас ще є оці. Тут у нас чотири. Ось ще тут троє самих здорових. Ну, це така вже за двісті, це теж. Це дрищик. Тобто є ще таких. Потім йде у нас оця клітка. Тут вже є кого забрати. Я думаю, що теж під двісті. Ну, є, звісно, і менші. О, це по віковим категоріям, це найстарші. Це за ними йдуть. Потім вже йдуть оці. Ну, там ще у нас одна свиня осталась. Оці йдуть. І потім вже після них йдуть оці. Тобто, що ми зробили? Ми їх здвинули. І чого я не продаю свиней маленьких? Правильно. То що оця група поросят, якщо все буде добре, виживуть, ми їх переженемо туди в клітку, де качури у нас. От. Сюди ми когось поселимо. От. А цих, от, двойку там я пообіцяв більшеньких отдам, дівчаток, все остальне, і дрищиків, і не тільки, ми залишаємо собі на відгодівлю. Ну і так виходить, що у нас більші, менші, менші, і доходимо до самих менших, але стараємося різати, таких можна різати. Це саме вигідно різати, це у нас буде пісна свинина, на них не буде сала, але люди хочуть шелудьківського сала з мішочком, то де ж на таких свинях буде сало. Щоб було сало, навіть свиней м'ясного направлення, тримайте отако до двохсот кілограм, і все буде добре, і все буде щастя. Да? Ну, це таке теж дрищаки ще поки малі. От. Сьогодні ми зарізали свинку. От. Ну, а вже, думаю, на наступний раз будемо або отсюда візьмемо, або вже можна буде навіть витягнути, розрядитися. Хоч тут клітка здорова, можна і не розріджувати. Тобто будемо брати отсюда. Так що якось так. От так. Так що життя триває, свинарство як воно є.
Е, дорожчає зерно, дорожчає м'ясо, дорожчає все. Так що це така дурна ситуація, але по-іншому ніяк. І ми будемо далі рухатися, будемо все одно, поки є можливість працювати. Саме краще тому, хто не бере, просто купує сировину, відштовхується від сировини, раз, два переробив і продав. Але ж так всі не можуть робити. Комусь потрібно так, хтось так, як ми, хтось частково, хтось купує, хтось перепродає. Так, якось так. Отакий у нас получився відосик. Ми привикли самі дорощувати, вирощувати і тримаю свиноматок невеличку кількість для того, щоб забезпечити себе від годівлі. А чи вигодно тримати свиней? Вигодно, вам скажу. По першу чергу, що від-, відчуваєте себе спокійно, що є кусок сала на чорний день. Дав би Бог, щоб той чорний день не настав, але він ще не закінчився. От, для тих, хто ще не зрозумів, да? Е, так само якась картоплина, салина, як казала моя баба, відчуваєш себе спокійніше. Так що думайте трошки своєю башкою і цініть свої цінності трошки якось, можливо, по-іншому. А не тільки сидіти на дивані і критикувати. Ой, не так голову одрізав свині, не так посмалив, не так помив, не з тої сторони підійшов, а чого на стіл не положив. Давайте будемо вже якось знімати відео, виставляти в себе на каналі і комусь подобатиметься, хтось візьме з вас приклад і, можливо, буде робити так, як ви. Ми беремо також приклад з декого, а дещо придумуємо самі і робимо висновки, тому що бидла дуже багато того, яке умнічає, а поділитися своєю інформацією з іншими людьми не дуже хоче. Як сказав, то в мене є там клієнт, який в мене бере свиней там по хорошій ціні, ну номер я не дам, це мій клієнт. Ну якщо в тебе нема, то дай, хай у других людей візьме, дай своїм друзям, дай знайомим. Ні, якщо є такі, це дурня. То в першу чергу той, хто тримає і реалізовує сам, він не залежить, не, е, ну як не від кого, залежить, ну не залежить від звіна перекупа і сам собі вирішує, що йому робити і куди його бігти. Так що ціни на живу вагу, ціни на малих поросят, ну дивлюся, якщо е, фермер кумедний продає десятикілограмові там по три з половиною тисячі, то бляха, тоді вони ціна піднялася, бо я продавав двадцятикілограмових колись за три тисячі гривень. Так що, ну, якось так. Так що засрали мені весь ось сарай, сируни. У них є така проблема, скидають баласт, коли переселяють, типу як на стресі. І от така у нас ситуація. Так що працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Домашнє господарство було, є і буде вигідно. О, додаємо предстартика поросятка. Предстартик їдять е, непогано, стандартовський. Але дивлюся, Назар накидав багато ста.